Артем, доброго дня.
Добрий день.
Дякую за ваш час. Наші слухачі будуть дуже зацікавлені в цьому відео, немає сумнівів, тому що ви на передовій науки. Розкажіть, будь ласка.
Медико-технологічних девайсів, я би так сказав, медтечу.
О, але це ж вони такі, знаєте, як МРТ свого часу, це такі штуки, які роблять світ іншим. Я правильно розумію?
Ми це прагнемо.
Супер. Розкажіть, будь ласка, про себе і чим займається компанія VRnow.
Так, дуже радий вас бачити. Дякую за запрошення. Моє ім'я Чигиринський Артем, я вже майже 8 років CEO компанії Edwin Global. Це компанія, яка створює проекти у сфері доповненої віртуальної реальності. В цілому для абсолютно різних брендів, різних задач в Україні і інших країнах світу. І у 2022 році ми зрозуміли нашою командою, що треба реалізовувати продукт, власний продукт компанії для того, щоб закривати важливі задачі, перед якими стає зараз наша країна, в тому числі у сегменті healthcare. Так, і так з'явився продукт з назвою, яку ви сказали, VRnow. Це вийшов, да, MedTech Device на базі технології віртуальної реальності, який допомагає військовим та цивільним, що втратили кінцівки, долати фантомний біль і взагалі людям проходити більш якісну реабілітацію у гейміфікованій формі. Тобто, простими словами, людина в лікарні, тобто це медичний девайс, його не можна використовувати в домашніх умовах, тобто це виключно девайс, який встановлений в лікарні. Людина, пацієнт одягає окуляри віртуальної реальності, одягає на тіло спеціальні датчики і занурюється у певне імерсивне середовище і, наприклад, не маючи рук або ніг, або однієї з кінцівок, може грати в футбол, може грати в баскетбол, може робити більше 50 різних вправ, які ми проробили спільно з фізіотерапевтами, ерготерапевтами. І це все направлено на те, щоб, перше, здолати фантомний біль для пацієнтів, які мають ампутації, і підвищити опорно-рухові навички і так далі. Тобто є певна кількість нозологій, тобто хвороб, які або ж обмежень рухових, да, в яких в межах реабілітації цей тренажер дуже гарно працює, в тому числі і після інсультів.
Цікаво. Тоді я таки зроблю стрибок трошки в сторону, щоб наші слухачі і ті, хто дивиться зараз вас, Змогли зрозуміти, де, куди йти, які поліклініки чи лікарні з вами зараз працюють?
Дивіться, іти, ну, по-перше, щомісячно кількість лікарень збільшується, в яких воно встановлено, так. Є із таких популярних лікарень, які, напевно, всі знають, да, лікарня Охматдит, вона більшою мірою дитяча, але тим не менш воно там встановлено і теж можна проходити реабілітацію дітям. Є лікарні відомчі, певні відомчі, але це виключно для пацієнтів з тих відомств, так, які там працюють, да, тобто і це військові шпиталі, тобто виключно для військових. Але, наприклад, є лікарня у Дніпрі «Шлях до здоров'я», в яку можуть прийти на реабілітацію будь-хто, і вона щодня надає ці послуги. Скоро буде встановлення в медичному центрі Unbroken у Львові. Це великий медичний центр, який теж можна, який надає послуги реабілітації. Це і поліклініка, і лікарня, і реабілітаційний центр, у них цілісна екосистема в цьому плані. Навіть в Нікополі, Нікопольській обласній лікарні встановлений теж тренажер, і на ньому там теж щодня проходять реабілітацію люди.
Зрозумів. Тобто ті, що ви назвали, ми вже знаємо, і відомчі, і лікарні для військових.
Так.
Ну, зрозуміло, це ж.
І дитячі частково також.
Дитячі, так.
Да, так.
Ми тут коротко, розкажіть, будь ласка, я зрозумів, одягаються окуляри, одягаються спеціальні девайси. Для тих, хто зараз слухає, що ще цікаво про сам девайс, тому що ті, хто дивиться, подивиться відео, яке ми поставимо, а для тих, хто слухає, що в ньому ще є таке цікаве чи специфічне?
Дуже важливо, що цей девайс через гейміфікацію, да, тобто через інтерактивне занурення, чому це імерсивні технології, технології занурення, тобто людина занурюється у ті локації, environment, це називається, да, які є у віртуальній реальності. Там є кухня, наприклад, так? І людина в кухні може робити будь-які дії, там, посмажити собі стейк, перекласти фрукти або овочі в холодильник. Це вільний режим. І це дуже гарний ерготерапевтичний ефект. Тобто, коли людина проходить реабілітацію, необхідна свого роду соціалізація, да? Тобто адаптація під взаємодію зі звичайними предметами, побутовими предметами. І це дуже гарна вправа, так?
У віртуальній реальності це робити, бо там абсолютно все, що людина може зробити реально на кухні. Якщо ми говоримо про інші локації, то це, наприклад, спортивна зала, де людина, пацієнт може пограти у футбол, у баскетбол, у бокс, у певні вправи, які направлені на реакцію, вправи, які направлені, тобто це там розвиток і когнітивних навичок, і фізіологічних навичок, і рухових навичок, да, тобто вправи, які там направлені також на, ну, нейробрейн, тобто певне навіть там запам'ятовування, у тебе там з'являються в повітрі лампочки, ліхтарики такі, і ти маєш їх рукою погасити і запам'ятати, в якій послідовності вони були. Так, тобто там максимальна кількість розроблених таких вправ, щоб пацієнту було не тільки з точки зору фізики це корисно, хоча це першочергово, але і з точки зору інтерактивності, з точки зору захопленості, щоб людина через ігрову форму виконувала вправи, забуваючи десь на декілька миттєвостей, що вона в фізичному реальному просторі зі своїми болями, так, ну, певними проблемами, певними нозологіями у віртуальній реальності, захоплюючись цією, умовно назовемо, реабілітаційною оздоровчою грою, вона зменшується у неї рівень, зменшується рівень болю. І дуже, от ми, знаєте, за клінічні кейси фіксуємо з нашими лікарнями, партнерами, дуже багато такого, що от пацієнт заходить по шкалі болю перед тим, як стартувати курс, да, він оцінює, що у нього там шкала болю, наприклад, від 7 до 9, іноді 8, іноді 10. Після курсу, це десь орієнтовно 10-15 занять впродовж 3-4 тижнів, є кейси, коли шкала болю знижується до 1, до 2. І він працює виключно з цим тренажером.
Ого.
І це от навіть на медичних там симпозіумах, конференціях ми ці кейси показуємо, лікарі показують, які працюють з цим тренажером, з реальними пацієнтами. Це, ну, це вже емпірика, да? Тобто яку ми збираємо емпіричні дані з клінічних кейсів, і це дійсно факт. Тобто воно підтверджено реальними історіями, що це зменшує біль у людей. Це дуже, знаєте, от ефект оцієї гейміфікації імерсивності набагато цікавіший, ніж, наприклад, умовно вправи там, да, біля якоїсь там з м'ячиками, кубиками, біля, я не знаю, там шведської стінки чи щось таке. Ну, тобто, абсолютно.
Зрозумів. А що каже наука?
Хоча фактично воно направлено на ті ж групи м'язів.
Як це працює у мозку?
Мозок.
Я не хочу казати слово «дуриться», так, бо перебуваючи в віртуальному середовищі.
Ну, чому ні? Ми всі, ну, багато з нас були в цьому VR, навіть в геймовому. Ми бачили, що це вау. Це я, наприклад, колись десь на скелі був, я реально, не знаю, я перепугався. Ну, тобто я злякався. Ти стоїш, дивишся, і мені страшно. Тобто мозок, ну, дуриться, так.
Так. Мозок дуриться, перше. Друге, чому це достатньо дорога розробка вийшла, да? І ми цю технологію, до речі, запатентували в Україні, і 11 країн ЄС також вже ми в 11 країнах ЄС отримали патент на цю технологію і плануємо в Штатах також подавати скоро заявку.
Ага.
Чому вона унікальна? Тому що і чому людина вірить, і чому людина як наслідок оце дуриться, да? Тому що ми розробили спеціальну кінематичну ергономіку тіла. Тобто людина, коли одягає окуляри, система підлаштовує тіло віртуального 3D-аватара під реальні параметри тіла цієї людини. Тобто це не так, що в тебе там в повітрі висять просто, як це часто в іграх VR, ну, кість, да, тільки рука і все, а немає тіла. Ні, тут є повністю тіло. І людина ототожнює себе у віртуальній реальності з цим тілом. І навіть рух суглобів, рух кінцівок всіх, присідання, прыжки, там, якісь рухи корпусом, все це за рахунок сенсорів і датчиків відображається у віртуальній реальності. І наша задача зробити так, щоб людина повірила. Тільки коли вона повірить, що це не що вона там асоціює себе з 3D-тілом, у неї увімкнуться відповідні нейронні зв'язки, які дозволять трошечки забутись з фізичного світу, перенестись у віртуальний, але кінцівки та в реальному світі, і вони розробляються вправами віртуального світу, а розробляються гейміфіковано, тобто їй цікаво, і вона забувається, що у неї є певні больові синдроми. І, ну, багато у відео навіть, от, яке ми з вами показали, видно, що люди з певними проблемами опорно-рухового апарату у VR дійсно, ну, настільки захоплюються, що навіть реабілітологи кажуть, так у мене людина так руку високо не піднімала, вона не могла її підняти вище там голови, да? А тут підняла, тому що і людина навіть сама це не зрозуміла в цей момент, вона там за м'ячиком тягнулась, який треба загасити, розумієте? Ось в чому фішка.
Дуже незвичайно. І це патент, це ваша розробка.
Так, повністю це український, я вам більше скажу, це перший кейс в українській історії медико-технологічних девайсів, коли українська компанія запатентувала розроблену в Україні українську технологію. Це перший кейс.
Це дуже, так. Це дуже круто.
До цього не було взагалі патентів в Україні на медико-технологічні рішення. Це перший кейс.
Дуже цікаво. І я навіть не знаю, а що роблять за кордоном? Що роблять ваші друзі-конкуренти? Є такі напрацювання?
За кордоном роблять, по-перше, не так багато компаній в світі, які цим займаються. Їх більше ніж 600 по світу, які в цілому робили якісь рішення з технологіями доповненої чи віртуальної реальності для healthcare систем. Патент в царині цього в світі не більше ніж 1500 на різні рішення.
Це дуже мало.
Це дуже мало для світу. Так, якщо ми говоримо сегментовано для реабілітації, то є десь, ну, по нашому аналізу, від 7 до 12 конкурентних компаній, з яких 4 дійсно потужні, сильні. Вони, одна знаходиться в Іспанії, інша в Британії, третя в Сполучених Штатах і четверта в Кореї. Але всі вони не працюють так активно над подоланням фантомного болю. Ну, ви розумієте, в світі дуже мало клінічних кейсів подолання фантомного болю. Просто я вам дам одну цифру для порівняння. В Україні вже більше 150 тисяч людей втратили кінцівки. Тільки за минулий рік у всіх країнах ЄС, цифра не перетнула поріг в 100 тисяч. Розумієте, ну просто різні є.
На жаль, так. На жаль, нас багатий досвід.
Так. На жаль, так, це виклики, які ми маємо як країна долати, так, і долати їх ефективно з точки зору recovery цих пацієнтів, да, щоб вони відновлювались, в тому числі у нас в Україні. Так ось, повернемось до вашого питання з конкурентами. Ось, і тому дуже гарні є розробки в контексті інсультів. Так, коли людина одягає шолом віртуальної реальності, вона, ну, післяінсультна реабілітація.
До речі.
Є також гарні рішення з опорно-руховими порушеннями, але меншою мірою якраз таки, ну, немає. Чому патенти нам дають? Да? Тому що, ну, немає рішень з фантомним болем, немає рішень, коли людина у віртуальній реальності, одягаючи шолом, от у нас Virtual Limb Mode, цей патентний режим називається, тобто людина дорощує кінцівку, якої фізично в неї не існує, так, як вона це відчуває, так, у VR. І тому це в цьому є унікальність. А загалом, так, дійсно, VR От компанії-конкуренти, вони роблять часто також ми бачимо рішення, коли, знаєте, відбувається поєднання, наприклад, в VR якоїсь гри, і людина фізично їде при цьому на велотренажері. Отакі є рішення в світі. Тобто так. Загалом я вам хочу сказати, що ми розглядаємо, ну, це наш перший продукт VRnow в сфері реабілітації. Загалом ми зараз ще почали розробку ще одного. Він вже буде в сфері офтальмології для дітей до 12 років. Ми знайшли разом з партнерами рішення, як там до 7 цілих нозологій в офтальмології подолати за допомогою віртуальної реальності. Також ще дивимось в mental health, в тому числі по боротьбі з PTSD, тому що там теж є певна функціональність віртуальної реальності, і в Америці це, до речі, дуже гарно використовують. От в подоланні PTSD використовують, тобто людину занурюють у певну ситуацію, яка викликає в неї тригери відповідні, так, і пропрацьовують психологи, психотерапевти з людиною, яка бачить у VR певну ситуацію, певні тригери, певну ситуацію, пропрацьовують ці тригери. Але тут треба дуже бути сильно обережними, знаєте, і дуже в тісній зв'язці працювати з психотерапевтами, з психологами, щоб не робити незрозуміло чого, і потім людині буде тільки гірше. От навіть в нашому тренажері поточному у нас кожну локацію віртуальну передивляється психолог, психотерапевт, точніше, який працює з людьми з PTSD. У нас, ну, я вам просто один приклад приведу. Ми намалювали кухню, от про яку я вже казав, та, і ну, в кухні є вікно. Ну, зрозуміло, ну, є вікно, як в будь-якій кухні. Що має бути за вікном? Ну, у нас художники намалювали травичку з деревом, так? Так ось психотерапевт, він заборонив нам так, в такому вигляді це подавати, тому що це може сприяти певним тригерам у деяких пацієнтів. Тобто ми закрили вікно жалюзі. Цвітова палітра у віртуальній реальності у цих кімнатах. Тобто у нас, наприклад, виключно пастельні, теплі, жовті тона. Вони меншою мірою викликають, ну, тригерять людей і так далі. Тобто це ціла, ну, тут треба враховувати дуже багато факторів. Одна справа, коли ми робимо гру, в яку грають в VR-клубах, да, люди зі всього світу, це може бути будь-що, там взагалі неважливо, умовно кажучи. Але тут інша історія. Ми працюємо з пацієнтами, це медичний девайс, ми маємо враховувати все, що може, наскільки ми це можемо зробити.
Супер. І людина після цього, ну, вона про біль я почув, а що ще? Що ще відбувається, окрім зниження білю? Це важливо, може ще щось є?
Ну, відновлення опорно-рухової рухливості, да, тобто наша задача, щоб збільшилась амплітуда руху кінцівок після цих вправ, да, щоб людина могла вище або нижче піднімати руку або ногу, щоб знову-таки зменшився, звичайно, біль і загалом, ну, моторика Фізика тіла, вона покращилась.
Угу. Угу. Моторика. Угу.
Оці основні, це основне на те, що ми працюємо.
Цікаво. Ну, оскільки ми кажемо про людей, у яких немає кінцівок, є протезування. Якщо людина, ну, продовжує свій шлях і протезується, ця штука може допомагати вже з новими?
Дуже, дуже, дуже часто використовують оцей тренажер, вже навіть от лікарі самі розуміють, в допротезній реабілітації і одразу в післяпротезній реабілітації, коли людина ще на 100% не зжилась з протезом. І цей VRnow, цей тренажер, він допомагає краще також інтегрувати тіло, інтегрувати протез у тіло, тому що, ну, легше проходить цей процес, бо він відчуває у VR, він бачить 3D-тіло, він виконує певні вправи, у нього тут протез, і воно дуже гарно таким способом пов'язується. В майбутньому ми дивимося ще на те, щоб там пов'язати це з міонічними датчиками, які теж там, да, з протезами, з міонічними протезами пов'язані. Але це на майбутнє, поки що немає там готового фінального рішення.
Є якийсь кейс, який персонально вас вразив чи запам'ятався?
Так, є, до речі, це було в реабілітаційному центрі Модричі, який знаходиться недалеко від Львова. Ось там дитина була, хлопчик, років йому 15, у нього там складне захворювання ну, зі спиною проблеми і дуже, ну, така складна реабілітація у нього відбувається. Ось, і от йому просто, у нас був такий demo day, ми робимо в лікарнях демо-дні для того, щоб різні пацієнти могли спробувати наш тренажер. І от цей хлопчик разом зі своїм фізіотерапевтом, лікарем ФРМ, одягнув окуляри, почав проходити реабілітацію, і лікар був реально, ну, а хлопчик там, ну, на візочку, він може стояти, але так, ну, тяжко. І реально лікар був, він його спочатку тримав, а потім навіть відпустив, він був настільки захоплений, що цей хлопець так високо піднімає руку і робить декілька кроків вперед. Ну, він просто, фізіотерапевт, який з ним декілька місяців працює, навіть не повірив, що таке можливо. А пацієнт, дитина, настільки захопився, знаєте, що у нього просто, ну, стерся больовий синдром навіть, і покращилися опорно-рухові функції. То це дуже цікаво. Ще були кейси, дуже, їх справді багато, але ось з військовими. Один був дуже такий цікавий, що теж мене дуже вразило. Людина, у неї подвійна ампутація рук була. Військовослужбовець, він їх втратив на полі бою, на жаль. Ось, і він одягнув шолом, почав проходити це, а він, знаєте, як так, з гумором, от, і він каже, попрацював там буквально до 10-15 хвилин і каже: ви знаєте, я от останній раз відчував так свою руку, коли її втратив. Ну, тобто, він це абсолютно щиро і відверто сказав і каже, це просто феноменально, ну, круті відчуття, і дійсно фантомний біль дуже і дуже знижується.
Ну так, мозок, ну, не обманюється, він хоче повернутися до того стану, коли все в нього було окей, і він, мозок, радий повернутися в цей стан.
Так. Так, дуже, дуже захоплюють, коли там от відео іноді дивлюсь з лікарень, коли хлопці, у яких немає однієї чи навіть двох ніг, а вони в VR грають в футбол. І це дуже сильно, це дуже насправді мотивує.
Так.
Я бачу, наскільки їм воно допомагає. Це справді вражає. Це справді такий, знаєте, дороговказ. Він чітко демонструє, навіщо ми це робимо і що це правильний шлях, напевно.
Ну так, мозку, взагалі кажучи, йому треба імпульси, тому що він отримує імпульси нервові. Ми мозком нічого не торкаємося реально. Ми торкаємося кінцівками, де є нерви, які поставляють сигнали, передають у мозок. І мозок, коли отримує схожі сигнали, він каже: о, дофамін, серотонін все виробляє, каже, я відчуваю те, що я знаю, і мені це приємно, це супер, це так, це незвичайно.
Тому так.
А ви так давно займаєтесь цим? Ну, тобто це не рік, не два, це почалося ще до війни.
З 22-го року, ні, саме VR, AR технологіями, так.
А.
У нас компанія, в якій достатньо так багато людей працює, ми щодня реалізовуємо проекти у цій сфері. Це от Edwin Global, те, що я на старті сказав.
Угу.
А продукт компанії VRnow, я вам більше скажу, це вже був продуктом компанії Edwin Global VRnow. Зараз Edwin Global фактично вийшла з цього бізнес-проекту і вже створена компанія окрема VRnow Lab, яка вже виключно працює на медтеч ринку, реалізовуючи от AR, VR, медичні девайси. Ми хочемо це, ну, побудувати з цього такий собі R&D-центр медико-технологічних девайсів в Україні, тому що я вам хочу сказати, в Україні немає виробництва взагалі технологічних медичних девайсів. Все виробляють там милиці, Виробляють там ліжка і ще щось, да? Але всі технології, всі дійсно такі от обладнання медичне, реабілітаційне, де не тільки реабілітаційне, все везеться з-за кордону. Італія, Китай, Корея, Німеччина, Польща, Чехія і так далі. У нас зараз безпрецедентна в країні ситуація, коли ми маємо, на превеликий жаль, дуже багато пацієнтів з різними типами нозологій. І дуже, і дуже зараз важливо локально розгорнути реально R&D-центри медико-технологічних девайсів, які можуть швидко пілотувати і тестувати рішення на реальній базі пацієнтів, да, дивитися, що працює, що не працює, і одразу це імплементовувати, одразу виводити це в медичний цілісний девайс. Ну, коли у нас, наприклад, коли це можливо в Європі займає 5, 7, 10 років, у нас це можна зробити, протестувати певну гіпотезу, так, провести базове клінічне дослідження впродовж року. Це дуже важливо.
Так. І це, ну, ви компанія, яка має на меті не тільки допомагати, а й заробляти гроші. Я про те, що це обладнання, софт і все, що ви робите, це високомаржинальний продукт, який, ну, майже high-end. Тобто в нього додана вартість дуже велика, і вона буде, ну, на жаль, з точки зору війни вона поки що актуальна. Але і поза війною є дуже багато кейсів, і оця офтальмологія, яка ви сказали, і, ну, як сказати, це ті, що рядом, ті, що поруч знаходяться кейси, які ви будете розробляти.
Так.
Так.
Але ну, наша ідея в тому, щоб світові продавати ці девайси, розробки виключно під маркером Made in Ukraine. Тобто ми навіть зараз залучаємо, у нас там seed round, ми залучаємо інвесторів. Нам, я вам відверто скажу, набагато простіше було б залучити інвестора в міжнародну компанію, яку ми так само могли б відкрити і цей. Але у нас все ж таки принципова позиція зробити це в українську компанію, в українську екосистему, економіку, тому що ми хочемо, ну, така от візіонерська історія, побудувати в цій галузі культуру саме українських medtech, health-tech інновацій. Це, ну, для нас це важливо. Це той impact, який ми можемо і вміємо нести, і робимо це.
Ну, якщо нас слухають чи дивляться люди, які в цій сфері працюють і хочуть знайти однодумців, то я думаю, що Артем з радістю поспілкується з тими, хто до нього.
Да, дуже рад. Так.
Ми залишимо координати, щоб було зручніше.
Дякую, дуже незвичайно. Я дуже радий, що в Україні є такі технології. Це надихає, унікальні технології, унікальні патенти вже, які роблять життя українців вже краще сьогодні.
Так.
Я не знаю, що сказати. Мене це, як сказати, надихає ця інформація, ваш кейс, ну, ваша компанія. Дуже приємно чути.
Дякую, дякую. Будемо працювати надалі для того, щоб цей impact, ці impact-проекти, impact рішення нести і дійсно нашій реабілітаційній системі, системі охорони здоров'я допомагати бути хоч зі своєї сторони цими рішеннями, хоч ефективніше і пацієнтам нести теж цікавішу, ефективнішу, ефектнішу навіть десь реабілітацію. Це важливо. Це насправді дуже і дуже важливо, бо зараз реабілітації потребують дуже і дуже багато людей, і важливо, щоб вона була якісною.
Дякую. На все добре.
Дякую вам, да, до побачення.